Всім привіт! Ви на каналі Діти України. Я вже давно не записувала відео, тому що мала за мету одне. От, і так як бачу, що у мене трошки це не так виходить, як хотілося б, тому, тому трошки призупинила зйомки, але впродовж цих подій, те, що зараз відбувається в Україні, відбулось недавно зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі. Звичайно, ну, це настільки сколихнуло, мені здається, кожного українця, який слідкує за всіма новинами, які насправді є українці, які переживають. От, то неможливо було просто, знаєте, ігнорувати і ну, ніяк взагалі на це не, не реагувати. От, і я побачила, чому я знову стала записувати це відео, можливо, більш для моральної підтримки наших людей, тому що, спілкуючись, хожу в школу, спілкуючись з багатьма українцями, звичайно, це, ці події торкнулися кожного. Ми буквально навіть на уроці відразу отримували смс про те, що Зеленський і команда покинули Білий будинок, хоча ми ще не закінчили навчання, ми вже кожен, коли пороз'їжджались по домам, ми почали слухати це все досконально. Я різні переклади дивилася і дивилася англійською мовою, дивилася, тому що різні пере... переклади були по-різному, хто як. От, мені хотілося і оригінал, і різні переклади. Навіть українською мовою те були різні переклади. Трошки по-різному було. І тому хотілося так більш як то об'єктивно подивитись на дану ситуацію, як це воно насправді було. Бо навіть один переклад є, що просто так як одночасно говорив і Трамп, і Зеленський, неможливо було зрозуміти, що хто говорив. От, більшість деякі передачі перекладали суто слова Трампа, наприклад, а не було чути перекладу слів президента Зеленського, тому я дивилася англійську мову, як це в оригіналі все звучало. От, і що я можу сказати з своєї сторони, як я сприймаю цю дану ситуацію? По-перше, ми маємо, я так думаю, я буду про себе говорити, що мені допомагає, адекватно реагувати на будь-яку ситуацію в тому плані, що політика – це є гра.
Політика – це, звичайно, для мене політика – це гра в шахмати, які, коли якийсь іде хід, да, ти добре продумуєш реакцію, ти добре продумуєш можливі наступні кроки свого суперника. І тому я думаю, що це було досить все продумано, спеціально все зроблено, що, наприклад, зараз вже за пару днів багато хто про це й говорить, що це вже було підставлено, все було продумано. Так воно завжди є насправді. І плюс нам завжди показують те, що нам хочуть показати. І, звичайно, показують те, на що ми маємо якось певним чином реагувати. Це теж все продумується. Це є така гра, є така маніпуляція масами людей. От. Але, звичайно, досконально по своєму життю я побачила, що ми не можемо знати однозначно все. Нам правди ніхто ніколи не скаже, тому що навіть хтось і знає правду в силу якихось певних обставин, в силу того, можливо, із-за страху. Люди не завжди говорять все, як воно є насправді. І насправді ми не можемо знати, як воно є насправді. Частково, так, частково. Що для нас, що для нас важливо? Звичайно, коли йде війна, ми орієнтуємося на допомогу Америки. От, і відповідно того ця було, відбулася зустріч, тому що далі треба відвоювати, далі треба стояти, далі треба мати зброю. От, і на це розраховувалося. І коли побачили, що ну, не зрозуміло, і за декілька днів зробили певні висновки, я дивилась блогерів, що Америка дає задню, що вона підтримує більш Росію, Путіна, от, і ніби що нам далі робити. Тобто, звичайно, тепер вже є, під, ну, розраховують європейці, Європа має розраховувати на себе, от, на свої сили, щоб спинити, спинити ворога, бо розуміють, що це все дипломатичним шляхом ніхто нічого не вирішить, тому що це не, не з тими людьми можна дипломатичним шляхом щось вирішувати. Це моя думка, в кожного своя, звичайно. Але я про що? Не, не обговорювати знову одне й те саме. І це говорять багато хто. Моя основна суть, чому я записую це відео і що я хочу сказати. Перше, ми маємо розуміти об'єктивно, розуміти всю цю картину, складати пазли, вище бути над цим, що ми бачимо. От, і В будь-якій ситуації нам, як українцям, це мені допомагає. Ми маємо розуміти, що наше життя і наша доля від Господа. Ми нічого не своїми, своєї сторони, ми можемо якісь е, приймати рішення, якісь робити певні кроки. Але все одно от є мова обставин, да, от так складається життя, що б ти не робив би. Ти от щось робиш, воно не виходить. І все одно тебе, як кажуть, життя навчить або життя направить. Да, є мова обставин, за яких ти можеш далі рухатись або далі, навпаки, ну, зробити зовсім інші рішення, в іншу сторону зовсім піти. Тому що так складаються обставини. От. І що мені допомагає в житті, це розуміти, в чиїх руках моє життя. Моє життя, і я вважаю, що життя кожної людини, воно в руках Божих. От, і що ми маємо всередині мати, це е, таку основу для свого життя, впевненість в цьому, що моє життя в його руках. Звичайно, ми маємо е, якісь, як кажуть, план А, план Б мати, <laughs> да, інші плани. Тобто багато зараз е, українців, які виїхали за кордон, вони продумують, зокрема ті, що в Америці, продумують, окей, а що буде далі з нами? Тому що ми всі в такому підвищеному, ну як сказати, в підвислому стані, ніхто нічого не знає, як далі буде відбуватися, що робити далі. Ми виїхали з дітьми, ну, принаймні я, наприклад, зберігаючи їхнє життя і турбуючись першочергово, як я раніше говорила, що ем, завдання кожної матері – це подумати про своїх дітей, тому що ем, ми думаємо про українців. Завдання кожної матері, яка має дітей, яка народила їх в Україні, це думати про своїх дітей, це майбутнє України, це думати про українців. От, тому це моє було завдання, і тому в мене склалось так життя, і тому я е, піклуюсь про своїх дітей поки на даний момент і роблю, що я ще можу. Окрім того, що е, який в мене є лишній час, да, я можу щось там записати, е, я спілкуюся з іншими українками, я їх можу морально підтримати, так, тому що в кожного е, якісь певні складнощі, труднощі. Тобто, що я можу, я роблю. От. І друге, що я хочу сказати, це Мати, мати спокій і мати оцей план. План, окей, а що я можу робити далі? Що мені з цим робити? Наприклад, о, нас, можливо, кажуть, можливо, депортують. Що далі? Хто як бачить? Є певні жінки, з якими я спілкуюсь, українки, кажуть, окей, ну, ми виїхали в Америку, а моя земля, моя територія окупована під Росією. Куди мені повертатись? В Росію? Куди мені привозити своїх дітей? В Росію? От, розумієте, тут теж питання. От, люди не знають, що робити. Принаймні, дивлячись на певні обставини, як правильно нам реагувати, моя точка зору. Перше має бути спокій. Ми маємо розуміти, що наше життя в Божих руках, де б ми не були і як би не складались обставини. Надіятись на Господа, тому що це найбільша надія, мені здається, ну, найбільше, на кого ми можемо покластись в цьому житті, це на Бога. Тому що навіть ну, на себе надійся, да? Надійся на людину, тому що люди, вони бувають різні, бувають е, по-різному, ну, рідко коли знаходиш вірних людей, да? Вони, кожен зацікавлений в собі. От, і тому кажуть, надійся на себе. Але в певних обставинах як я можу надіятись на себе, якщо я деколи сам не знаю, як правильно вчинити, я не знаю, як прийняти правильне рішення. От, тому те, я вам ділюся з вами тим, що мені допомагає в житті, що дає мені хорошу основу, що я можу бути впевненою, е, е, твердою в рішеннях. І це важливо мати тверде рішення, впевненість в тому, що я зробила правильно, зробила правильний вибір. От. Навіть якщо я деколи не знаю, ну, наприклад, я молюся, говорю, Боже, я не знаю, що мені робити, підскажи. Або Бог по-різному говорить. Буває сни, буває людина щось тобі може сказати, буває, ти читаєш Біблію, тобі з Біблії щось відкривається. Буває, я вже про це говорила, Бог говорить мовою обставин. От в тебе так складаються обставини, і ти не можеш їх змінити ні в якому. От просто тебе життя заставляє щось зробити. І це теж якесь, я думаю, направлення йде, коли людина надіється на Бога і, і ну, має на нього, нього віру, має цю впевненість, і це легше по життю йти. Тому що коли людина сумнівається, от люди приїхали сюди, тут у них щось не, не виходить, тут щось медицина їх не влаштовує, те не влаштовано. І такі, знаєте, люди Російське, не знаю, як українське слово, мечуться. Вони просто то туди, то сюди. І вони так, ну, не оприділені в житті, вони не знають, куди що робити. Тим більше от хаос такий прийшов, коли прийшла війна. Люди були якісь, мали стабільне життя, якось жили, будували бізнес, свої сім'ї, да, влаштовувалися. І тут прийшла війна, і багатьом людям прийшлося робити дуже швидкі рішення, кудись їхати, кудись бігти, що робити. І такий переполох, ну, принесла війна в наше життя. Але навіть в цьому треба так, ну, явно зважити, все зрозуміти і прийняти правильні рішення. І що я несу, що я основне оце хочу підкреслити, щоб наші рішення були тверді, були впевнені, і ми розуміли, що ми, чи ми маємо їхати, що ми маємо там робити, да? Мати такі, як сказати, бачення свого життя, розуміти, що робити в кожному дню. Ну, зараз, принаймні, от сталася така ситуація, да, от президент, зустріч президентів, така реакція, окей, і люди знову знаходяться в такому стресовому стані, знову в такому переполосі, а що далі робити? От. Українці, звичайно, ті, хто в Україні, вони згуртовуються, вони розуміють, нема на кого надіятись. І коли я ще попередньо записувала відео, навіть мені різні думки приходили, і навіть от з англійською мовою я ще не вмію достатньо говорити, але я просто зверталася до інших глядачів, які, можливо, да, англомовних, щоб вони підтримували Україну підпискою, все. І я, знаєте, зробила, да, я не розкручена, я там не якийсь крутий блогер, <laughs> але оте, що в мене є на серці, те, що я зможу, що в мене є телефон, в мене є час, в мене є мова, в мене є е, слова, що, що я можу на даному момент зробити, це я роблю. І те я використовую свої ресурси, що в мене є, те я використовую. От, і я зробила висновок після того, як я записала англо-, англомовне такі, таке звернення, що наші проблеми – це є наші проблеми. І тому тим українцям, які залишились в Україні, вони мають це зрозуміти, що ми можемо когось просити допомоги, да? Допоможіть, так, звичайно. Це теж є нормально, коли ти просиш, в тебе якась біда, ти просиш людей. Але якщо, наприклад, ти просиш в Америці допомоги, а вона тобі от так робить і не дає допомоги, що далі робити? Звичайно, самим згуртовуватися, самим щось, приймати інші кроки, приймати інші рішення, думати про інші можливості. Мені недавно навіть сподобалось Е, такий вираз я читала у Фейсбуці, що жінка відлічає, відрізняється своїм мисленням, бо чоловіка, коли якийсь стрес, якісь проблеми, він реагує, ну, як мені далі жити? Це один блогер, да, говорить, як мені далі жити? А жінка, вона думає, а що мені з цим робити? Що мені далі? Да, вона не думає, як мені далі жити, взагалі, для чого мені жити? Вона знає, для чого їй жити. Вона думає, які мені певні кроки, що далі мені з цим робити? Да? Ну, окей, нема їсти, нема чим покормити дітей. Ну, я маю це зробити, я маю якісь мати інші варіанти. Так? Ну, тому що по-іншому, <laughs> по-іншому не виходить. Є такі обставини, де ти, ти повинен щось зробити, ти повинен прийняти якесь рішення, ти повинен десь дістати. Да? Тому що в тебе є, особливо жінки, яких є дітей, я думаю, вони прекрасно не розуміють, тому що в тебе є материнський інстинкт збереження життя твоєї дитини, а тим більше збереження життя українських дітей. Тому що ми зрозум-, ми розуміємо, скільки чоловіків вже немає, а, і це в першу чергу, це майбутнє України, це наші діти. І тому навіть цей канал названий «Діти України», розумієте? От те, з чим я можу донести, що я можу донести, з чим я можу поділитися е- і підбадьорити от кожного, і знати, що я вірю, я особисто вірю в цю незламність. Як би нас не винищували, що би з нами не робили. Основне, що народ, який поважає певні закони, я вважаю, що Божі закони поважає, а в того народу є, в того народу є майбутнє. І в нас є майбутнє, тому що я знаю багато українців, вони шанують Бога, тому що, як я читаю Біблію, робила певні висновки, що винищуються роди, які не шанують Бога. Я колись теж попереднє відео записувала про рід мого діда, який навчив, не дав принципи ці життя. І, по суті, рід винищився. Розумієте, що ми не само не знищувалися. Я вважаю, що, і я впевнена в цьому, що народ, який шанує Бога, в нього є майбутнє, і його не переможуть. Тому що Бог буде за ними, Бог, Бог за нас. Бог за нас. І я вірю, що Україна, вона відбудується, це буде сильна країна, якщо вона буде основувати свою діяльність, своє життя, і люди в ній будуть шанувати Господа і закони, закони Божі. Так що я бажаю вам, зараз у нас тут день, у вас вже ніч, тримайтеся, Спокою. Спокою, що б не було. Спокою і впевненості в душі, що ми наше життя не, ми не власники нашого життя в плані тому, що ти не знаєш, що завтра станеться, правильно? Ми можемо розпоряджатись своїм життям протягом дня. От ми вирішуємо, так, ми вирішуємо. Але наше життя в Божих руках. І це треба зрозуміти. І, і є надія, і є майбутнє в тих, хто шанує Господа. Всіх благ.